Домашні глазуровані сирки набагато смачніші, ніж в магазині. Побалуйте себе та своїх діток смакотою. Беремо кисломолочний жирний сир, пудру, ванільний цукор і розтоплене масло і перебиваємо блендером до однорідної пасти без грудочок. Беремо свіжі чи морожені ягоди, додаємо цукор і перебиваємо в пюре. Додаємо крохмаль і постійно помішуючи ставимо на вогонь. Доводимо до загустіння, знімаємо з вогню і даємо охолонути. З допомогою кулінарного мішка викладаємо в форму половину сирної маси, далі начинку і зверху другу частину сирної маси та все вирівнюємо. Якщо немає такої форми, можна робити все в харчовій плівці. Ставимо в морозилку на одну годину до замерзання. До шоколаду додаємо олію і імпульсами по двадцять секунд в мікрохвильовці розтоплюємо шоколад. Кожних двадцять секунд дістаємо, перемішуємо і так до повного розчинення. До шоколаду додайте давлені горіхи і перемішайте. Нанизуємо сирки на шпажку і глазуруємо шоколадом. Відправляємо на десять хвилин в холодильник і готово. Всім смачного!